Мої вітання, шановні друзі, шановні колеги. Ви на каналі Андрія Донецького, який присвячений трейду в FIFA Ultimate Team. Сьогодні в обід на вас чекає обіцяне мною відео з приводу того, в які дні тижня краще трейдити, а в які краще не чіпати маркет. Поки ми на нього чекаємо, в мене виникла невеличка ідея спробувати новий формат, нову рубрику. І я зараз з вами поділюся своїми думками, а ви мені напишіть в коментарях обов'язково, чи вам це цікаво, чи ні. Вчора, коли ми аналізували маркет в такого аккаунту, як FUTMentor, я побачив пост, що він повідомив людям, що в нас промокоманда зникла з паків за 2 дні до того, як це відбувається зазвичай, а саме вона зникла в середу після виходу контенту. І я побачив, що багато людей, в принципі, відкривали паки, відкривали свої сезонні нагороди, не знаючи, що взагалі таке відбулося. І, звісно, для людей, особливо для казуальних гравців, це був великий удар, тому що вони гріндили нагороди, це були сезонні нагороди, там гарні паки, і люди отримували прості рарні золоті картки замість special карток. Звісно, це неприємно. Саме тому я вирішив спробувати зробити формат щось на кшталт новин. Якщо вам сподобається це, то ми з вами разом придумаємо назву. Я планую один раз на 1-2 дні, в залежності від кількості новин, зранку формувати для вас такий коротенький дайджест з приводу того, що в нас відбулося і що на нас очікує. Тут не буде трейду, можливо, будуть якісь коротенькі поради, але тут буде інформація, використовуючи яку, я сподіваюся, ви зможете покращити своє становище або просто поцікавитись якимись речами, які дізнатись про якісь речі, про які ви ще не знали. Тож, давайте зараз спробуємо пілотний випуск. Це будуть коротенькі випуски, я думаю, що десь там до 10 хвилин я планую це робити. І сьогодні ми спробуємо. Якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть в коментарях, обов'язково поставте лайк. А ми будемо приступати к першому дайджесту за 17 березня 2023 року. Тож, поїхали. Спершу давайте розпочнемо з того, що в нас відбулися матчі другого раунду Лізі Чемпіонів та інших єврокубків, Ліги конференцій та Ліги Європи. Тож, в нас є трекер RTTF Upgrade, і ми бачимо, що в нас такі гравці серед живих карток, як Роберто Фірміно, він не отримує жодного апгрейду. Давід Алаба отримує в нас другий апгрейд з 90 до 91 року за рахунок того, що Реал кваліфікувався в наступний раунд. Так само отримує Распадорі, і така картка, як тут з Айнтрахту, в нас нічого не отримує, він перетворюється на fodder. Якщо ми подивимось на Трекер карток Ліги Європи, то тут в нас Мартінеллі не отримує апгрейд. Я думаю, ви бачили вже, що відбулося з його ціною. Бо Арсенал програв по пенальті, тобто він залишиться 91-м рейтингом. Мартіаль із Манчестера отримує другий апгрейд за рахунок того, що вони кваліфікувалися. Діабі, гравець в СБЧ, який був доступний, сподіваюся, ви його зібрали. Це була недорога збірка, але дуже цікаві стати. Він буде 90-м рейтингом. І Енріко К'єза з Ювентуса також отримує другий апгрейд та 90-й рейтинг. Матч Ліги конференцій в нас ще, наскільки я знаю, відбудуться сьогодні деякі, <clears throat> тому поки нема трекеру, але в наступному випуску, якщо він вийде, я з вами поділюся цими новинами. Також у нас вчора були оновлені нагороди за сезони. Тобто, коли ви граєте в Ultimate Team, ви отримуєте бали, я думаю, ви про це знаєте, і отримуєте поступово нагороди за сезон. Так от, останній 30-й рівень нагород за сезон, там зазвичай або якісь круті паки, або якісь картки. І зазвичай ці картки були, ну, такі собі не дуже цікаві. Але цього сезону на нас очікують, в принципі, грабельні картки, і мені деякі з них дуже сподобались, тому я вирішив з вами поділитися. Можливо, ви вирішите цей сезон саме погріндити нагороди. Перше, це в нас Начо. Цікава картка, 83-й pace, можливо, трошки замало, але 89-й деф, непоганий дріблінг, передачі, це Реал Мадрид, і як безкоштовний гравець, в принципі, для бюджетних команд, я думаю, зайде. Так само Мактоміней, всі стати 80+, в нього непогана фізика 90+, в принципі, картка, яка на стилі зіграності тінь буде мати відмінні стати, знову ж таки, гарна ліга і популярний клуб. І Ласанья серії А, це нападник, тут треба дивитись, звісно, на зірочки, треба дивитись на, наскільки я пам'ятаю, там 4-4, ну, але теж непогана картка. В принципі, з атакувальними гравцями в нас вибір, напевно, простіший, але можете придивитись, можливо, ви захочете погріндити цього сезону. Йдемо далі. Вчора в нас з'явився новий скрін, loading screen, при тому, як ви заходите в гру, і тут в нас анонс промо FUT Ballers. Тут ми бачимо, що воно починається там через 23 години, і, як ми бачимо, якщо ви будете виконувати якісь завдання або якісь СБЧ, то ви можете отримувати апгрейд для тих карток, які, ну, я так думаю, або ви отримуєте спочатку промо, або якщо це випадок з Луїсом Діасом, скоріш за все, це буде якесь СБЧ. На мій погляд, дуже цікава концепція. Тобто ми тут бачимо, що Play to Style це буде називатися Objectives, завдання, можливо, потім будуть ще якісь СБЧ, і ви можете таким чином підвищити рівень гравця, якого ви вже зібрали, або якого ви маєте. Як на мене, це дуже цікаво, тому придивіться, коли вийде промо, обов'язково перевіряйте актуальні завдання, можливо, там щось цікаве на вас чекає.
Також нас додали нові паки в коди гри. Про це нам повідомив FootDon Trading. А які саме? Це в нас пак 30 гравців 81+, і два гравці з Winter Wildcards, Центуріонів, TOTY Honorable Mentions або Future Stars Player. Що для нас це означає? Якщо у вас є такі гравці, особливо гравці середньої цінової категорії, моя порада вам: краще їх продати сьогодні зранку в п'ятницю перед Вікенд Лігою, поки люди формують свої склади. Тому що далі, коли вийде цей пак, я думаю, що він вийде в п'ятницю, в день початку промо, то ці гравці можуть на паніці втратити дуже багато монет. Також ще один пак — це 25 рарних гравців і 5 Winter Wildcard, Центуріонів, TOTY Honorable Mentions of Future Stars Players. Я гадки не маю, скільки ці паки будуть коштувати, але люди будуть відкривати. Я думаю, що Британія точно буде відкривати. І ще який висновок ми можемо зробити з цієї новини. Можливо, в нас сьогодні замість промо-команди EA додадуть в паки теж якісь гравців найкращих або просто тих, які їм цікаві з минулих промо. Тому я раджу вам, якщо у вас такі є, особливо Winter Wildcards, Centurion, TOTY Honorable Mentions або Future Stars, я вам раджу просто їх позбутися, якщо вони мають якусь ціну на маркеті, якщо вони ще на паніці не просіли. Можливо, вони нікого не додадуть, подивимося. Також у нас буде наступне промо FUT Birthday. І ми бачимо новий дизайн карток, і це в нас свап. Тобто, коли в нас буде промо наступне FUT Birthday, то там буде система свапів. Що це означає? Ви будете гріндити ці маленькі токени, які ви потім зможете обміняти на щось цікавеньке, можливо, це будуть, ну, скоріш за все, паки, або, можливо, якісь цікаві гравці. Бо я думаю, багато хто з вас пригадує, як можна було отримати безкоштовного Патріка Вієра за World Cup Swap Systems. Шалена картка, багато хто його не зібрав, шкодують про це і наразі. Також у нас будуть дві команди, і в нас буде FUT Birthday Team 1 Player Pack. І цей Player Pack, щоб його отримати, ви також можете виконувати якісь завдання під час цього промо, яке буде зараз, а саме промо FUT Ballers. А тож перевіряйте обов'язково завдання, там інколи бувають цікаві речі. Також ми отримували гравця місяця в Бундеслігі, це у нас Джуліан Брандт, він же отримує третій потом, наскільки я пам'ятаю. В нього 89 рейтинг, в принципі, це fodder картка, але коштує він не дуже дорого. Якщо у вас є якийсь untrade в клубі, я раджу зібрати, просто тому, що ви потім зможете його обміняти на якесь більш цікаве СБЧ.
А тепер давайте з приводу у нас по Мбаппе з'явилася інформація. По-перше, він має вийти у наступний вівторок, 21 березня. Далі, він має бути 93-м рейтингом. Ну, це, в принципі, очікувано. Саме цікаве для вас, напевно, це ціна. Ми з вами розмовляли в одному з моїх попередніх відео, казали, що це має бути 3 плюс мільйони. Мені здавалося, десь 3,5 мільйони. Про це нам також пише FIFA Trading Румунія, і він зазначає ціну 3,5, можливо, дійде до 4. З урахуванням того, що рейтинг вже сильно набрав, я в це, в принципі, вірю. Мені здається, що десь так воно і буде. Також там не має бути 90-х складів, а тільки максимум 89. Але це все одно підніме хай рейтинг, якщо люди будуть збирати. І він буде доступний один місяць. Ну, це, в принципі, очікувано. І з урахуванням того, що в нас буде система свапів, ми бачимо, що цей твіт вийшов трошки раніше, і тут він пише "maybe some rewards". Ми вже знаємо, що вони будуть. Так? Ну, точніше, ми знаємо, що буде система свапів. Я думаю, що в будь-якому випадку якісь паки там будуть. Тож, якщо вам цікавий Мбаппе 93-го рейтингу, можете вже прикидати собі приблизно бюджет, формувати untrade або притримати якісь картки, які хотіли б злити на інше СБЧ. З приводу нових зливів цього промо, яке нас очікує, FUT Ballers також додали кілька гравців. Це в нас Макгіді з Селтіко. І він буде в нас 5 skill гравець, а також або 5 skill гравець, або він матиме можливість стати 5 skill upgrade. Тобто він цікаво написав, так, що has big potential with the upgradable system. Тобто, можливо, це буде якась картка, наприклад, там 4-4, 3-3, але через те, що ви будете виконувати завдання або збирати якісь СБЧ, ви або збирати паки, не знаю, ви зможете покращити його skill moves або weak foot до 5-5. Це дуже цікава концепція, на мій погляд. Вона може освіжити це промо, тому що, ну, так воно не виглядає дуже яскравим. І так само про це в нас пише FUT Sheriff, що by completing play to style objectives, тобто ці завдання, ви зможете також розлочити гравця з команди FUT Birthday Pack, який був доданий в код гри, про який я сказав буквально пару хвилин тому. Також у нас злив шериф гравця Фірпо з Лідса. Мені здається, це буде прикольний лівий захисник. Так, його inform я на ньому трошки втратив, коли трейдив, але я вважаю, що ця картка, ну, виглядає в будь-якому випадку непогано.
Кулушевський, ще один злив, гравець Тоттенхема. Ми бачимо вже другий гравець Тоттенхема, Данджума Кулушевський. Це може бути гіперлінк, теж стати намальований, в принципі, непогано. 90-й рейтинг, це вже там не 87-й, не 88-й. Подивимось, чи це буде кінцеве СБЧ, чи, можливо, це буде, наприклад, концепція, де ви будете за завдання виконувати щось, і це вже буде остання його картка, а вийде він, наприклад, якогось 86-го рейтингу, як намальований Луїс Діас. І останнє на сьогодні це, в принципі, концепція промо, яка нас очікує сьогодні в п'ятницю, а саме FUT Ballers. Про це нам написав Шериф, і про це ми вже трошки сьогодні поговорили. Тобто, це в нас будуть щоденні СБЧ і щоденні завдання, тому перевіряйте, будь ласка, ці розділи на Футбіні. І кожне буде відкривати якусь більш просунуту версію гравця. Тобто тут можна буде виконувати це, коли ви будете виконувати, можливі якісь креативні апгрейди, як пише FUT Sheriff, нові трейти, можливо, буст статів або, можливо, буст скілмувів. І коли ми завершимо СБЧ, ми будемо мати можливість виконати цей апгрейд відповідно до цього Play to Style Objective. Тобто, можливо, у вас навіть буде вибір, що ви захочете покращити, а можливо, це просто він так описав. Ну і так, Big V, я теж вважаю, що це Big V. Якщо ви згодні, напишіть в коментарях. На цьому новини саме на сьогодні закінчаться, але я вирішив додати ще одну невеличку такий розділ в цей випуск. І я вирішив вам нагадати, які СБЧ в нас спливають сьогодні. Можливо, хтось хотів зібрати, як я колись Рамоса провтикав або провтикає, тому, подивлячись цей випуск, ви встигнете це зробити. Перше, це в нас Самуель МТТ. Це в нас Самуель МТТ. Хом'як доньки. Це в нас Самуель Умтіті, 78 лайків в нього, йому залишилося 10 годин. Гарна картка. Це гравець поточного промо, який може оновлюватись, який може апгрейдитись. Тому я вам раджу його зібрати, якщо у вас серія А, гарна картка, в принципі, дуже багато лайків. Якщо ви планували собі такого захисника, сьогодні він вже буде ввечері недоступний. Мемфіс Депай так само актуальне поточне промо. Так, у нас нема промо-команди, але СБЧ ще діють. Тому так само придивіться, 74 лайки, 78 лайків. Якщо вам цікаві ці картки, я раджу зібрати. Серджі Дарбер навряд чи комусь цікавий, але знову ж таки, можливо, хтось грає іспанською Ла Лігою, хтось грає за іспанців або є фаном Еспаньолу, теж він сьогодні через 10 годин буде в нас вже закінчений.
Також у нас виходить Ніка Ліма, ну тобто, в принципі, всі гравці цього поточного промо. Марсель Забіцер, це, в принципі, цікава картка, Манчестер Юнайтед, популярний клуб, так, тому, можливо, якщо вам потрібен центральний півзахисник untrade з АПЛ, придивіться. Маріо Гомес, це pick 1 з 2, також 10 годин нам залишилося. А також 10 годин для Mix Campaign Player Pick. Можливо, вам це цікаво, якщо у вас є untrade, ви можете заробити одного гравця з RTT, Future Stars або Центуріонів. Я бачив цей pick, там не дуже гарно насипає, як на мене, але якщо у вас є untrade, чому б ні, можете, в принципі, це спробувати. 83 up to 10, можливо, треба засейвити під FUT Birthday, але якщо є fodder, можете це зробити. Ну і тут Анхел Гомес, кілька ще гравців з поточного промо, тут ви вже можете подивитися самі. А, ну, в принципі, все, у нас і закінчилось. А також 78 Triple Upgrade. Тут я бачив, дуже гарно падає з цього паку, тому, знову ж таки, можливо, під крафтінг СБЧ МБП, під нове промо FUT Birthday, якщо у вас є просто там рарні гравці в клубі золоті, на це СБЧ немає там дуже високих вимог. На наступний випуск я, напевно, якось пошукаю, як це відкривати таким чином, щоб ми могли відразу бачити і вимоги на СБЧ. А от я, в принципі, вже і знайшов. Один рарний гравець і 10 гравців анрарних, це дуже низько, 4,7 тисячі монет, і, в принципі, СБЧ залайканий. Я бачив, що з нього людям гарно падає. Тож, на сьогодні будемо закінчувати. В нас вийшло 17 хвилин, я бачу, але це через те, що я спочатку витратив десь там 3-4 години на те, щоб з вами поспілкуватись. Також це для мене новий формат, тому я десь тут, можливо, трошки підтуплював. Ну і треба було віддати містера Хам'яка доньці, бо інакше ми б з вами не закінчили цей випуск. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Можливо, якісь ви хотіли б бачити новини в цьому форматі, або, можливо, вам не цікаво. Напишіть, як є. Це теж правда та чесно. На сьогодні будемо закінчувати. Все буде Україна. Па-па.